Сьогодні знову 31 травня, 23 рік, Миколаїв. Лишилося в нас розчин. Заїхали ми на городи. Думав не знімати, і так забагато відео на сьогодні. Але, блін, ну, прямо зупинився і трошки балдію я цієї пшениці. Це пшениця Шпалівка, так сказати. Ну, мені казали, що вона така і є. Одна вище, одна нижче. Я думав, що це щось недобре з насінням. Але кажуть, але її густина, її стан. Ви подивіться, який чистий прапорцевий. І тут не робили фунгіцидами. Ну, шкідників тут вдосталь, тому що ми не працювали на випередження. Тут шкідників хватає. Але пшениця, да, недобре в неї, тому що вона по пояс. Вон стоїть трактор. Вона вище пояса. Вище пояса. Висоту я не люблю. Я люблю низькорослі, щоб менше соломи і більше колосу. Щоб продуктивність вся йшла в колосок, а не в стебло, в листя. Але все одно вона мені гарна, вона мені подобається. Особливо краєвий ефект, я вже показував, є там на відео по городах. Краєвий ефект, які там гарні колоски. Ну, ми побачимо, коли вона тут нальється. Коли вона нальється і що з неї буде. Це так, для себе зняв. Цікаво. Вон штанга задерлася, Бог зна куди. Ну, на сьогодні досить. Зняв, щоб показати, щоб собі запам'ятати. Висока, звісно, висока. Але, побачимо по врожайності. Вона тут сіялась дуже густо. Тут дуже, дуже вона закустилася таке. Дякую за увагу. Слава Україні! Вподобайка, коментарі. Все це вітається. Бувайте здорові!